Кривенька качечка. Українська народна казка. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабусю, в ліс по грибки". От і пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові каже: "Дивись, дідусю, яка гарна качечка". А дід і каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Взяли її тихесенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це був? Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли діти баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Та чи ж не бачили кого? Ті кажуть: бачили дівчину якусь, від криниці воду несла. Та така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був? Ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили.
Стоять вони за коморою та й дивляться. Аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така вже гарна, тільки кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли те гніздечко та й укинули у піч. Воно там і згоріло. Коли ж це дівчина з водою повертається, війшла в хату, побачила діда і бабу та зараз до гніздечка свого. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, дівчино, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і шкодувати, як рідну дитину. А дівчина й каже: я б до віку жила у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце. Я піду від вас. Діти, баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід зробив їй кужілочку, веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченя табуночок, побачили її та й співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячко, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як я була в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони скинули їй по пір'ячку, а самі полетіли далі.
Коли летить другий табуночок, і ці співають: Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як я була в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить і третій табуночок, побачили дівчину, і зараз он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу я із вами, як я була в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули і ті їй по пір'ячку. Дівчина закружляла, увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з іншим табуночком. А дід і баба знову зосталися самі. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Ростіть здорові та щасливі, наші малятка. Щиро дякую усім за ваші перегляди, підписки. Мирного неба! Нехай щастить! А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся, ставте вподобайки та слухайте улюблене українською.